До 160-річчя від дня народження Івана Яковича Франка. Сьогодні нам би хотілося наблизитися до пізнання Івана Франка, цього унікального людського й культурно-історичного феномена. Іван Франко – універсальна особистість, геній, людина нового часу, яка набагато випередила свою добу, вчений і митець європейського рівня, яких мало в історії української культури. Він був автором, що творив національний комплексний культурно-естетичний код, сягав думкою в усі галузі духовного життя людства, інтегрував українські художні традиції. Його художня творчість завжди надихалася вірою в ще невичерпані сили української нації. Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад ваше горе змити, а що кров не зможе змить, спалимо огнем то, лиш боротись, значить жить. Іван Якович Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту у Східній Галичині. Батько Яків – відомий на всю округу коваль, невтомна у праці мати Марія. Дитячі роки майбутнього письменника проходили серед трудового народу. Мати Марія Миколаївна мала значний вплив на формування характеру, естетичних смаків, поведінки, вподобань Франка. Саме вона перша прищепила сину любов до народної пісні, прилучила до багатющих скарбів народної творчості, що стало ґрунтом для формування могутнього таланту майбутнього письменника. Блискуче закінчивши гімназію, восени 1875 року Франко став студентом філософського факультету Львівського університету, маючи намір вивчати класичну філософію, українську мову та літературу. На початку 90-х років виходять збірки поезії «Із днів журби», повість «Перехресні стежки». Як і більшість молодих людей того часу, Іван Франко захоплювався ідеями соціалізму, читає твори Маркса, Енгельса, листується з Михайлом Драгомановим. Однак з часом він розуміє хибність ідей Маркса, назвав соціалістичну державу тюрмою. Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русичі», так традиційно називали себе корінні галичани.
Після арешту 1880-го Франко ледь не помер з голоду. Тоді за тиждень у готелі він написав повість «На дні» і на останні гроші надіслав її до Львова. Як ніхто не може погасити ясне сонце в небесах, так нашим ворогам не погасити духа моїх заповітів у віках. Боротися, продовжувати мою священну боротьбу за народ, його право бути вільним серед вільних народів на своїй землі, у своїй державі. У 1885 і 1886 роках Франко їздить до Києва, щоб об'єднати демократичні сили Галичини й Наддніпрянської України. Там він знайомиться з курсанткою Ольгою Хоружинською. У 1886 році Іван Франко одружився. Його дружиною стала Ольга Хоружинська, яка була високоосвіченою людиною, добре володіла мовами – англійською, французькою, німецькою, російською. Їй не була чужа ідея відродження України. Вона стала помічницею Франка та присвятила своє життя чоловікові. Саме своїй дружині поет присвятив збірку «З вершин і низин». Ця книжка сколихнула громадську думку. Реакційна критика обрушилася з нападами на Івана Франка. Прогресивні кола високо оцінили збірку. Окремі вірші переписувалися, вивчалися на пам'ять. Так саме у цій збірці в циклі «Україна» було вміщено вірш «Не пора», який став відомою піснею.
Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Пісню виконували на урочистих зібраннях, під час антиурядових маніфестацій у Львові та багатьох інших містах Галичини та Буковини. Його твори перекладалися чеською, словацькою, польською та іншими мовами. На кінці 90-х років Франко був відомий як автор повісті «Борислав сміється», «Захар Беркут», поетичних збірок «З вершин і низин», «Зів'яле листя», «Мій Ізмарагд», драми. З великим піднесенням зустрів Каменяр революційні події 1905 року. У цьому ж році він створює свою знамениту поему «Мойсей», де провіщає близьке національне визволення і велике майбутнє українського народу. Іван Франко прагнув бачити Україну вільною, незалежною державою, а її народ господарем власної долі. Ця велика мета осявала все його життя.
Іван Франко – діяч, що уособлює цілу епоху української культури, один з найвидатніших письменників слов'янських народів, ім'я, що здобуває все ширшу світову славу, людина універсальної обдарованості, титанічної працьовитості, незламної стійкості і революційної націленості в майбутнє. Вже сучасники сприймають його як велике астральне тіло, що гріє всю Україну, а світить далеко дальше. Протягом 40 років своєї невсипущої творчої праці Іван Франко поповнив культуру свого народу близько 4500 творами найрізноманітніших жанрів. 50-томне видання його спадщини включає лише половину колосального творчого доробку, те, що несе в собі великий заряд думок і почуттів, мудрості та краси, здатних розширювати і збагачувати духовний світ наших людей.
Як я люблю тебе, мій рідний краю, як я люблю красу твою, твій люд, як гаряче молюся і бажаю для твого щастя свій віддати труд.